Ну, а тепер, власне, до відгуків, що в клієнта відвалилося за 4,5 місяці володіння Loncin 700. Пробіг в нього на теперішній момент щось там близько 1000 кілометрів, за його словами. Розказує, що буквально в перший місяць розвалилася на шматки шарова. Там без особливих стрибків, звичайна експлуатація, десь в лісі, там на якихось невеликих горбочках просто розвалилася. І то причому було неприємна ситуація, бо Kvadrik завалився на одну сторону і там всі попадали. Ну окей, шарову знайшли, шарову поміняли, їздять далі. Через 2 місяці, дивлячись, в тому числі наші відео, в тому числі там інші відео на Ютубі, де лонсіни загораються, вони полізли туди до вихлопної, де вихлопна практично лежить на пластику варіатора. І в них, так само, як у всіх інших, вихлопна вже встигла за 2 місяці підплавити пластик короба варіатора, і там вже оці гайки, якими воно кришка кріпиться, вже дві з них не тримають, дві з них практично відвалилися. Через це болото стало потрапляти всередину на варіатор, і там вже все засрано піском, мулом і брудом.